Всім привіт! Мене звати Катерина Завгородня, я керівник департаменту додаткових продуктів в онлайн-школі англійської мови Study Less. Я з величезною командою вчителів, наставників, методистів вже 3 роки працюємо над наймасштабнішими марафонами з англійської. Наші марафони пройшли вже більше 130 тисяч українців. Вища філологічна освіта, трьохрічний досвід в продажах освітніх курсів та 3 роки роботи над проєктами, які закохали в англійську десятки тисяч людей, дали мені той досвід, яким сьогодні хочу поділитися із вами. Що таке мотивація? Як індивідуальна карта студента допомагає в навчанні та сприяє мотивації? Сьогодні ми розглянемо одну з найважливіших складових навчання – мотивацію. Давайте одразу визначимо, що ж таке мотивація. Мотивація студента – це його сприйняття цілей навчання і розуміння залежності від цілей дій, які він робить. Тобто, найважливіше до початку навчання або на першому знайомстві зі студентом чітко визначитися з його метою вивчення англійської. І вам, і студенту важливо чітко розуміти, навіщо студенту взагалі англійська, з якою метою він її вивчає. В Study Less кожен студент перед початком навчання при першому знайомстві з менеджером будує подібну карту. Карта показує точку А, на якому рівні англійської студент знаходиться зараз, і точку Б, до якого рівня потрібно довчити англійську конкретно цьому студенту, щоб досягти певних цілей. Наприклад, Олеся прийшла до нас в школу з нульовим рівнем англійської, взагалі без досвіду вивчення. І вона хоче скласти міжнародний іспит та отримати офер в європейській IT-компанії. Для цього їй потрібно вивчити англійську до рівня Upper Intermediate. Кожна сходинка – це один рівень у нас в школі. Він складає 16 тижнів навчання. Отже, щоб Олесі досягти своєї мети, їй потрібно 5 рівнів по 16 тижнів навчання. Всього один рік та 8 місяців навчання. Таким чином, у студентки зникає страх перед невідомим. Вона бачить точку Б, немає відчуття невизначеності, що вона буде навчатися вічно, що англійська – це так довго і складно. І в періоди, коли вона логічно буде мати емоційний спад та відчувати, що мотивація згасає, ви, як її ментор, нагадаєте: Олесю, ви вже успішно пройшли один курс. Залишилося всього 4 п'ятих шляху, і ви досягнете своєї мети. Мотиваційна модель ARCS. Реальні інструменти та технології для мотивації студента. Варто пам'ятати, що мотивація – це не тільки про особисті характеристики або настрій студента, бо якщо на внутрішню мотивацію людини зовні вплинути важко, то мати набір інструментів, які ви, як вчитель, можете задіювати при роботі зі студентами, не тільки можливо, а й потрібно. І це не про розважати студента, а про речі, які сфокусовані на поведінці та містяться в компонентах моделі ARCS.
Її в 1987 році створив американський дослідник систем навчання Джон Келлер. Ця модель фокусується на забезпеченні високого рівня мотивації студента під час усього процесу навчання. Фокусуємось на чотирьох факторах: Attention – увага, Relevance – актуальність, Confidence – впевненість and Satisfaction – задоволеність. Важливо пробудити в учня інтерес до теми і викликати в нього зацікавленість. Бо якщо концентрації немає, студент умовно вимикає себе і далі просто сидить та чекає на завершення уроку. Тут вчителю важливо вміти бути ситуативним або, як кажуть в англійській мові, flexible. В ідеальному світі у вчителя є план уроку, а студент завжди має жагу до знань та зросту. Але не завжди буде йти все по плану. Студент може бути втомлений, засмучений, а якщо ще й урок монотонний, а від голосу вчителя хочеться відволіктися і дивитися в віконечко або закрити ноутбук, то студент і сам розуміє, що він віддаляється від бажаного результату. Тому будьте цікавими особистостями, вмійте бути flexible в своїх емоціях та використовуйте більш живу інтонацію, бадьорий голос. Це точно спрацює на вас, адже до вчителів, які вміють цікаво подати матеріал, вміють влучно пожартувати, привести життєвий приклад, до таких вчителів тягнуться студенти. Фактор другий – актуальність. Матеріал, що ви викладаєте, і спосіб його подачі мають бути близькими та потрібними для студента. Важливо, щоб навчання відповідало його цілям. Він має розуміти, навіщо отримує знання і як взагалі зможе використовувати їх в майбутньому і в реальному житті вже зараз. Якщо, як в попередньому прикладі, наша студентка Олеся на меті мала зв'язати своє життя з IT-сферою, то ми будемо прокачувати її скіли з потрібної лексики, брати за приклади відео TED Talks на тему IT, мати role-play формати, де ви берете у Олесі інтерв'ю на посаду IT-компанії. В такому разі студентка реально бачить себе як частину процесу, що точно приведе її до мети, яку вона поставила перед собою. В нашій школі, наприклад, студенти мають цікаві тематичні заняття та лекції на теми, що цікаві саме їм. Групові заняття, вебінари, теми яких переплітаються з їх професіями або з захопленнями. Таким чином, студенти чітко розуміють: я вчу англійську, яку я можу прямо тут і зараз використовувати в реальному житті. Третій фактор – впевненість. Якщо учень розуміє свої цілі навчання і усвідомлює, що він крок за кроком зможе їх досягти, у нього з'являється впевненість в своїх силах, а впевненість породжує бажання. Створюйте можливість для ситуації успіху у студента. Наприклад, Перший раз заговорити англійською в магазині або в ресторані може здаватися для студента просто неможливим. Але якщо вчитель підтримає його в цих челенджах, то студент не просто зрозуміє, що він може вживати англійську в реальному житті з реальними людьми, а ще й матиме ситуацію успіху, де він зміг, у нього вийшло. Ніщо не змушує рухатися людину вперед так сильно, як успіх. Четвертий фактор – задоволення. Задоволеність процесом навчання – це про три попередні фактори, коли студенту цікаво, коли він знає і розуміє, що він робить і для чого, і коли в нього є ситуації успіху, де він реально відчуває свій прогрес. І ось в цю формулу успіху треба додати ще трішки гри. Гейміфікація в навчанні. Гейміфікація в навчанні – це не тільки для дітей та підлітків. Дорослі, що поринають в процес навчання, також становляться дещо схожими на дітей. Вони роблять в чомусь свої перші невпевнені кроки і постійно потребують одобрення свого ментора. Як задіювати гейміфікацію в навчанні дорослих? Challenges. Давайте студентам можливість робити виклик самим собі. Це може бути weekly challenge. Замовити собі каву в кав'ярні англійською, або запитати на вулиці дорогу в ресторан, записати себе на відео, де студент розігрує по ролям шматочок фільму, провести день, говорячи лише англійською і так далі. Головне обговорювати і ставити челенджі разом зі студентом, щоб не витягати його постійно з зони комфорту і не налякати. Медалі, бейджики, бали, бонуси, все що завгодно. Головне, щоб студент, навчаючись, отримував відчуття нагороди за свої milestones. Наприклад, у нас в школі за кожен місяць навчання студент отримує стипендію, а в кінці курсу сертифікат про успішне завершення курсу. Учасники наших марафонів з англійської мови отримують медальки за виконання щоденних завдань. І ми реально читаємо відгуки від студентів, які кажуть: "Я чекаю на цю медальку". Дорослі люди від 25 до 60 плюс років реально роблять завдання, щоб просто отримати медальку. Бо ми показали, як можна незаурядно і нескучно проходити доволі нудний, на перший погляд, процес вивчення мови. І як не дивно, але в класичній освіті забувають про дуже просту, але безмежно значущу річ. Про те, що те, що ми робимо, має приносити нам радість. Фактор задоволення студентів відіграє дуже важливу роль для Study Less. Але як дізнатися реальну думку студента, його враження від процесу навчання? Зворотній зв'язок дуже важливий для подальшого розвитку. Ми використовуємо систему NPS – Net Promoter Score, щоб зрозуміти, наскільки задоволені наші студенти, а також LTV – Lifetime Value, щоб визначити, яку цінність ми додаємо їхньому навчанню. Кожен відгук студента – це дуже цінна інформація для росту вас як професіонала. Наші наставники в Study Less отримують бонуси за високу оцінку їх роботи. Якщо студенту реально сподобалось навчання, то в кінці курсу його задоволеність він показує тим, що приймає рішення продовжити навчатися з нами на наступному курсі. Заслуга наставника в цьому величезна. Саме тому всі вчителі, чиї студенти продовжують навчання на наступному рівні, отримують грошовий бонус. І якщо ви задієте всі інструменти, про які ми сьогодні проговорили, то ви точно вже не будете просто вчителем, який просто викладає англійську. А ви станете тим ментором, наставником, до якого стоїть черга студентів, тому що всі його рекомендують і кажуть: цим вчителем я нарешті довчив англійську до потрібного рівня.